Усім привіт! Ви на каналі По-домашньому. Сезон малини вже закінчується, а я ще не зняла відео, як заготовляю малину на зиму. Так як у мене малини багато, то я зробила достатньо заготовок, а саме вино, сік, джем та яблучно-малинове повидло, також пастилу. Ну а зараз приступаю до приготування соку. Малину не промиваю, лише перебрала її від плодоніжки, якщо залишилась на ягоді, а так загалом вона чиста. Ягоди переминаю, щоб виділився сік, ставлю на вогонь і проварюю десять хвилин з моменту закипання. Маленьким ситцем я притискаю малину, і сік дуже гарно відділяється. Коли стає менше соку, тоді я викладаю у металеве сито м'якоть і у ньому продовжую протирати. І таким способом одне ситце допомагає забирати сік, а інше відтискає м'якоть. Зараз до соку буду додавати цукор і кип'ятити. На три літри соку додаю вісімсот грам цукру. Для цієї кількості буде достатньо. Тепер добре перемішати цукор, щоб розійшовся і на дні каструлі тоді не пригорить. Каструлю зі соком ставлю на вогонь, кип'ячу десять хвилин з моменту закипання. У підготовлені банки розливаємо сік і закручуємо металевими кришками. Банки не стерилізую, промиті банки залишаю до повного висихання. У малини і малинового соку багатий хімічний склад. У продуктах найбільше вітаміну С, присутні групи вітамінів В. Продукт містить органічні кислоти, ефірні масла, стерини, пектин, антоціани, катехіни та інші флавоноїди. У сто грам малини міститься кремній сто двадцять процентів від добової норми. Це дуже важливий елемент для підтримки краси, який стимулює вироблення колагену і еластину. Забезпечує міцність сполучної тканини, кісток і нігтьових пластин. Скажете, дуже начиталася? Та ні. Ви самі можете це все в інтернеті прочитати. Просто хочу нагадати, з чого складається малина. Так що запасайтеся малиною на зиму, це дуже корисний продукт. Ну а я бажаю усім мирного неба і здоров'ячка.